Всім привіт! І в даному відео ми давайте спочатку ось цей input поміняємо на text area, для того, щоб наш текст був не в одну стрічку, а в чотири штуки, чотири рядка. Так, в нас все не влазить, треба трошки вищий зробити. Давайте ще раз сюди додамо у text area rows і поставимо чотири рядочка. Так, давайте глянемо. Так, тут добре. Давайте візьмемо великий текст. Ось так, чотири рядочка. Протестуємо, чи все працює. Так, все працює і чотири рядочка у нас вже відображається. І наш текст не ховається. Десь там кудись невідомо. Так, давайте додамо тепер ось таку, по суті, форму на видалення, навіть не форму, а додамо кнопку з функціоналом на видалення нашого запису з бази даних і нашого модального вікна. Так, поміняли на видалити. Також оцей весь текст міняємо на наш текст, який нам потрібен. Пишемо, ви дійсно хочете видалити цей запис. Так, так. Дійсно видалити або просто видалити. Так, далі. Обновимо нашу сторінку. Глянемо. Так, появився і ще кнопочка No Cancel. Е, ні. Відмінити. Так, є. Так, давайте навішаємо на нашу кнопку так, видалити клік.
Так, клік. І це у нас буде delete е, note. Note. Delete note. Е, так. Е, це не буде submit, це просто буде delete note. Е, так, хоча, да, delete note, хай буде, да і все. Так, е, окей. Далі. Це вже саме кнопка буде на відправку в бекенд видалення нашого запису. Так. Далі. Давайте знайдемо нашу кнопку Open Update Note і звідти візьмемо, або так знайдемо його. Так, ось ми знайшли нашу саму кнопку, яка стоїть біля, по суті, редагувати кнопки. І так, нам тут треба додати клік. Давайте скопіюємо з кнопки редагувати і сюди додамо наш клік, тільки перейменуємо на Open Delete Note. Туди передамо наш I D нашої, нашого запису. І цей I D будемо на бекенд передавати, і там будемо вже по I D цьому на бекенді видаляти записи. І будемо тут також по цьому I D видаляти наш е, запис з front. Так. Копіюємо I D note, перезаписуємо. Е, так. Ну і далі нам треба. Тут нам нічого вже, по суті, напевно, не треба. Ми тільки записали I D note. Так, давайте додамо ще один метод. Delete, назвемо його note hive. Так, давайте ми його тут, звісно, визвемо, але ми його звідси перенесемо в наш delete note, бо нам в open delete note його не потрібно, нам тільки треба тут переопределити I D наш, this I D note. Е, так. Е, так.
Так, вирізаємо його звідси. Переносимо в delete note. Так, є. Далі. Давайте що ми додамо оті всі наші повідомлення, які будуть появлятися, коли користувач зробив е, запит уже, і коли, якщо вернуло якусь помилку, то також щоб виводило нам якесь повідомлення, щоб користувач розумів, що відбувається. Так, е, добавили ми. І тут напишемо запис видалено. Так, є. Далі. А що тут у нас? Що тут у нас? Запис видалено. I D ми передаємо. Е, так. Нам ще треба передати тип нашого I D. Це у нас буде number. Або поки ми його передавати не будемо. Так, так, так. Так, копіюємо нашу назву нашого методу. Йдемо в Hive TypeScript, дублюємо тут метод update і заміняємо на delete note hive. Так, commit ми передаємо, і тут ми передаємо тільки I D note. Так, остальне нам не потрібно. Тут так само нам нічого з цього не потрібно з форми ніякої. Так, давайте глянемо в Insomnia наш запит, як він там відбувається, який метод і яка U R L туди йде. Так, у нас метод delete і U R L, notebook і I D. Так, тобто ми тож, тут, за цьому запиту міняємо просто на delete. Так, тут one, one, one delete. Так, е, ні, ми тут передамо просто I D, так як нам, ну, без різниці, що там верне бекенд, ми I D просто передамо і по I D видалимо з нашого списка запис. Так, визиваємо delete note hive. Е, так, так, так. І тут давайте скопіюємо update one метод. В общем, перейменуємо на delete note hive. Так, тут I D і це в нас е, number. Вроді як такому поставили, не забули, щоб. Так, поки хай буде any. Так.
Any, any, any number пишемо. Тут ми ждемо число. Так, далі. Так, от, так, так. Так, тут це все, по суті, ми видалимо і перезапишемо по-новому цей весь state. Так, сюди передамо number. Є. Видалимо ці лишні фігурні кавички. Так, тут також видалимо, бо ми нічого не використовуємо. Так, пусті лишимо дужки і йдемо в наш сам метод. Прописуємо тут константу i, state hive date notebook, map, шукаємо нашу I D по I D і видаляємо по нашому I D нашу запис з нашого списку. І так, давайте подивимося, чи видалиться і чи все добре відпрацює. Так, видаляємо. Так. Так, запис видалено, і ми бачимо, що у нас видалився він з нашого списку. Ну, на цьому якби все. Можемо ще потестити. Давайте ще один видалимо. Відмінити, видалити. Так, є, видалено, повідомлення появилось, запит відпрацював і все працює так, як ми і очікуємо. Так, на цьому все. Ждіть наступних відеоуроків.